в Grow a Garden. І в нас сьогодні буде тут іменно сходка, так що в мене тут трішечки вже підготовлююсь і просто я вам хочу показати мої фруктики, які в мене є прикольні фрукти. Так, е, я зараз хочу бистренько деякі фруктики взяти. Допустим, так, це що таке взагалі? Чому воно в мене в лайкове? У мене є величезне манго, я його поки що сюди перекладу. Ну, Ember Lily. Ці штучки я буду роздавати теж вам всім, хто зайде на мене. Далі в мене є Burning Bloom такий. І ще один в мене є. Такий от, цей менший, а тут є більший. Це і менший. Трішки. Ну, Ember Lily, в мене їх дуже багато, тому що я вам буду їх роздавати. І я їх собі завжди тепер збираю, і я їх не продаю. Так, давайте іще вам покажу. В мене є дуже гарна, величезна одна квіточка. Не квіточка, а, коротше, така насіння одне таке, оце от. Просто ви погляньте, яка вона величезна. Я така рада, вона така велика, що капець. Ладно, я йду продати. Ще быстренько скрін з нею зроблю. Секунду. Тому що я собі хочу її сохранити. Так, все. Тому що я її хочу дуже сильно сохранити собі, щоб я її мала як на пам'ятку. Далі в мене є величезне манго. У мене є дуже багато великих фруктів і, до речі, такі фрукти я вам буду давати на сходці великі. Але тут є в мене ще пару таких фруктів різних. Ой, ні, Ember Lily ми залишаємо. Давайте і це, в принципі, розблокуємо. Так, Ember Lily, Ember Lily, Ember Lily. Так, це от. Ember Lily, Ember Lily, окей. Все, іначе в мене все Ember Lily. Зараз ми продамо і цю величезну квітку, і це все, що в мене було велике. п'ять лямів. Супер! Але мені кажеться, це неправда, тому що в мене один фрукт стоїв п'ять лямів, воно б мало мені дати около тридцяти лямів. Я вам так скажу. Тому що я б дивилася, скільки які фрукти дають. Ну ладно, в принципі, і так нормально. Тут в мене я поки устрою нам зону, щоб ми могли якось там, ну, потусуватись на моєму огороді. Тут я вже нам коктейльчики приготувала. О, тут кокос.
Ну, я вже тут багато речей різних підготувала для нас, так що буде точно цікаво. Тут в мене Ember Lily росте різні просто. Я тут, до речі, такі от хочу собі стінки зробити. Дуже гарна ідея, можете користуватись. Дуже гарна ідея зробити отакі от стінки. Оце не звертайте увагу на цю доску, я її переміщу. Просто я не встигла отакі от доски, і так можна це все зробити. Ви знали, що оце от, цей хрестик, бачите, скільки стоїть? Цей один хрестик, трішки інший стоїть два мільярди, чи що це таке? Ну, е, ні, е, мільярди. І, і ще щось. Я просто в шоці. І я дуже рада, тому що в нас в наявності було оце от. Оця от штучка була в наявності, я її вже купила. До речі, скільки там я не побачила, буде нове? Ну, за пару секундочок, давайте почекаємо трішечки, щоб ми могли це подивитись. А потім, вже коли я закінчу відео, я буду збирати ще інші фрукти, тому що, щоб ви не знали, які я фрукти буду давати. Так, нема. Вже розочаровуємося. Нема, нема. Все, вже точно, якщо там щось буде, то теж не цікаво. Брого обмін. <laughs> О боже. Ладно, окей, нічого не було. Я хочу взяти, до речі, в мене тут даже книжна полка. Я оцю штучку хочу перемістити. Ну. Або я її взагалі заберу, типу. Наша вона мені там просто. Так, оцю, цей от квадратик ми переміщаємо. Тому що я хочу гарно, знаєте, якось, ну, дорожку таку гарну зробити хочу з камінчиків різних. А в мене круглі камені, камні закінчились. Так що прийдеться використовувати отакі от камені. Камінчики такі треба. Так, окей, так. Далі іще один камінь. Трішки вже так піде. Ще один не там. Це ще один буде. Ой, мені, мені його не треба перевертати, хай собі буде так. Мені його треба перемістити. Ні, це дуже далеко. Що сталося якось? Якісь насіння взяла чи що? Окей, так. Отут от і... Ой, ні, ти не хотіла це сунути. О боже, ну я, коротше, дуже вже довго граю цю гру, тому що я хочу, ну, щоб гарно в мене тут було, перед тим, як ви всі прийдете, приєднаєтесь. Так що я тут дуже довго вже все гарно прибираю, все тут гарно роблю, дуже довго.
О, погляньте, що в мене тут цей. Так, ну давай збирайся цей. Я хочу цей, забрати цей город просто. Тут моя велика на, моя пальма. Я там забула, що в мене там та, та платформа, мені треба дуже. Ну ладно. Не буду, в принципі, брати. Так, ладно, я хочу, напевно, оці от пересунути камні тут. Є, ну, оці от трішечки, тому що вони якось нерівно. Тому що, бачите, отут от вони прям біля себе, а тут вже, ну, розстояння величезне. Так що цей трішечки посунемо сюди более. А тут оце от посунемо сюди более. Ну і така от міні-дорожечка. Окей, так. Це ми вже забираємо. І далі просто утримую і забираю всі фрукти, які в мене ростуть просто. У мене дуже багато фруктів різних росте. І я ще тут оці от всі фрукти, у мене тут було дуже багато кокосів. Ви, напевно, вже бачили в минулих моїх якихось там відео. І я потім ті всі кокоси просто все туди на одну сторону скинула, щоб ми мали місто потусити десь і так далі. Давайте быстренько я просто продам весь мій інвентар. Я вчора, я не знаю як, але мені вчора дали сто лямів. Я така рада була, що капець просто. сто лямів мені дали. Представляєте, не сто тисяч, сто лямів. У мене було сто з чимось, типу лямів, а потім я така дивлюсь, і в мене зразу двісті лямів просто напригнуло. Я така рада була, що капець просто. Тут в цього пацанчика гарно, тут дуже. У нього тут, тут дуже гарно. Ой, мені кажеться, що в нього більше місця. В нього, напевно, за робукси куплено. Вам не кажеться теж, що в нього... Да, в нього більше місця. Він за робукси собі купив ще грядку плюс. Йому везе. В принципі, ми теж можемо собі дозволити, але я поки що не хочу. Ну, в принципі, в мене теж величезний огородик, типу. Не сказати, бо що в мене, типу, маленький огород, но місця реально мені мало тепер. А в нього більше місця. До речі, мені завжди було цікаво, чим місце збільшується. Ну, наскільки в нього місце збільшується, що там, типу, наскільки цих... На от такий от кусочок місце збільшується. Я в шоці.
На такий міні-кусок місця просто дають. Це дуже мало місця. Тут отут от можна було ще грядки зробити. Капець. Ладно, давайте подивимося, що там в магазинчику. Так, дивимось, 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 дивимось. Нема нічого. Окей, нічого нема. Мені скучно, я не знаю, що мені робити тут. Можу пособирати. Це мої грядки? Ні, це не мої грядки. Я щось думаю, звідки в мене такий дов, ну, великий і товстий кокос. У мене пальма така, похожа на це, як це. Ну, звісно, в мене пальма більше, але, ну, почти така, як те, той бамбук. Так. Я дуже люблю збирати оці от штучки коричневі просто. Оце от моя любов просто їх збирати, вони мені багато просто дають. Я завжди, коротше, у мене є тут одне місто, де в мене ростуть кокосики мої. І отут от в мене, типу, ну, ви не бачите, звісно ж, але там просто так багато тих кокосів, що я не можу передати. Вони коли тут були, там було дуже їх багато. Ну, тут трішки замітно, що їх багато. Я просто завжди утримую одну кнопку, і вони всі збираються. У мене така велика ця квітка, що капець. Я просто завжди збираю, і в мене буде так зараз повний інвентар. Просто із-за того, що я кокоси позбирала. У мене буде зараз повний інвентар. Ой, квітка росте прямо на моїх очах. У мене просто кокосів так багато, і мені дуже подобається, коли я їх збираю. Тому що потім, по-перше, мені багато грошей дають, із-за того, що я майже просто всі кокоси позбирала. Із якихось кокосів маленьких в мене може бути перед тим, от іменно із-за кокосів в мене було сто з чимось лямів. Я була дуже рада. Так. Давайте ще це заберемо. Так, ну і я ще хочу трішечки цих позбирати. Я іменно люблю горохи, типу, не їсти, їсти я їх не люблю. Я їх люблю, типу, ну, коли продавати я їх люблю, тому що вони достатньо багато дають. Але я не люблю їх збирати. Це так неудобно, ну ви бачите, воно ж таке криве, типу, і то неудобно їх збирати. Я ненавижу просто ці горохи збирати. В реальній житті люблю. Їсти я їх не люблю, але збирати я їх люблю і чистити.
Ладно, все. Так, я, напевно, іду і посажу там десь цей бамбук. О, тут в мене бамбук. Я просто бамбук посажу і по бамбуку буду залазити і забирати. У мене ж тактика. Я завжди вмісто лестниці використовую бамбук. Якщо в мене якийсь фрукт, який дуже високо, а мені його ж якось треба забрати, я завжди беру бамбук. Ну це, ну, це саме геніальне, що можна було придумати, я рахую. Просто, ну, що може бути ліпше за бамбук? Ка. За бамбука. Ладно, давайте ще, напевно, не знаю, що тут у нас. Манго позбираємо. Тут у мене ще десь горох росте, ще один. Ну, тут горох в мене росте. Тут такий. Він маленький у мене вирос, а в мого брата вирос, він такий величезний. Даже більше за оцей, такий в мене тут. Оцей такий в мене там, він даже більший за цей. Просто йому дуже повезло. Але знову ж у мене кокос величезний, а в нього ні. В нього маленький кокосик. І я скажу, краще мати маленькі кокоси. Якщо хочете, типу, для вигляду, то краще ж великий, да. Але він, по-перше, займає дуже багато місця. А якщо вам треба багато грошей, то, то краще маленькі кокоси. Тому що о, з великого кокоса... О, все, у мене повний цей. З великого кокоса ви нічого не позабираєте. О, я таку квітку хочу. З, з великого ви тільки позабираєте оці, от бачите, збоку які. Тільки оці от перші, типу, перший ряд ви позбираєте. Більше нічого ви не зможете. П'ять лямів нормально. І бачите, ми просто кокоси позабирали і трішки того. Просто ми майже нічого такого не зібрали, а отримали достаточно. Нема нічого, нема. Капець просто. Так. Що ще купляти? Окей, быстро ще раз передивлюсь просто. Вдруг я щось пропустила. Ну ладно, нічого немає нормального. Ну, і, в принципі, на цьому все, я думаю, тому що не хочу вам поки що нічого показувати, що буде на сходці. І на цьому все. Всім пока-пока. Я пішла собирати дорогі фрукти для вас і купляти. І всім пока-пока! Побачимось в наступному відео.